Юсов з нами є на зв'язку, представник Головного управління розвідки Міноборони України. Вітаємо, пане Андрію, дякуємо, що долучились і знайшли для нас час. Отже, тема номер один, вона лишається і нині, це теракт на Каховській гідроелектростанції. Пишуть, що окупанти змушені були втікати на глибину від п'яти до п'ятнадцяти кілометрів, це от офіційна інформація. У вас які дані станом на зараз, що відбувається от в тому регіоні?
Так, продовжується, ну, власне, розгортається екологічна катастрофа внаслідок російського терористичного акту. Якщо говорити про дії окупантів, то частина з них почала відходити іще до, до контрольованого підриву дамби і ГЕС. І зараз продовжується відхід на попередньо підготовлені ворогом позиції.
Пам'ятаєте, була інформація про нову Каховку. От я зараз згадала, що з нової Каховки йдуть окупанти і все, що жест доброї волі. Тобто це і було ось це підготовка до теракту.
Ну, підготовка до теракту насправді триває давно, і ще минулого року, в квітні минулого року, було, були повідомлення про початок мінування, і далі ця інформація тільки отримувала нові підтвердження і докази. Так, ворог здійснив мінування ГЕС, мінування дамби і, зрештою, здійснив контрольований підрив. Інша справа, що ситуація могла вийти для них самих з-під контролю, вони могли розраховувати на інші наслідки, але результат, ну, якби для всього світу очевидний. Це черговий терористичний акт, теракт російських окупантів.
Чому вони саме зараз це зробили? Ви кажете, вони давно готували, але чому саме зараз?
Саме зараз, з цілком очевидних причин, весь світ сьогодні спостерігає за продовженням дій українських сил безпеки і оборони, за тим, що буде відбуватися влітку, які активні, активні дії будуть відбуватися. Вочевидь, ворог теж за цим спостерігає, розуміючи і побоюючись наступу українських сил саме з того напрямку, пішов на, на цей варварський злочин, на цей теракт. Тобто так, з метою зупинити і ускладнити дії наших оборонців по звільненню деокупації тимчасово окупованих українських територій на даному напрямку.
А як саме відбувалося це відпливання російських окупантів на лівобережжі? Це вони якось цілеспрямовано так от звалювали, чи вони хаотично звалювали? Як це відбувалося? І чи понесли вони втрати під час цього звалу, і коли почався, почалося підтоплення масштабне?
Для деяких підрозділів окупантів ця інформація не була доведена завчасно, і для них це було новиною. Не, не було доведено з метою, розуміючи, наскільки це приголомшлива за своїми наслідками злочинними операція, то відповідно для того, щоб унеможливити витоки, не, щоб не було людей, які відмовляться від виконання завдань, деяким просто не довели і не поінформували. Основну частину відвели, на той момент на даному напрямку знаходилась невелика кількість живої, живої сили супротивника. А як вони відходили? Ну, зараз ми бачимо більш організований відхід на перший час. Ті, хто не встигли, не встигли відійти організовано, ну, в тому числі і панічно відступали від наслідків злочину, які самі зробили. Ще раз кажу, масштаби окупанти могли для себе в повній мірі не, не уявляти і не, не усвідомлювати. Але те, що це злочинні дії, безумовно, їм було добре відомо.
А яке, якою кількістю угрупування там от перебувало? Чи є у вас такі дані на лівобережжі?
Не будемо зараз, не будемо зараз це коментувати, тому що це чутлива інформація, враховуючи те, що операція продовжується, в цьому, в тому числі на даному напрямку.
Ні, я, я не за наших казав, я казав за окупантів, якщо у вас є такі дані.
В тому числі ми вже постфактум повідомимо трошки пізніше цю інформацію. Такі дані є. В реальному часі Україна володіє інформацією про кількість живої сили супротивника, яка знаходиться на, по всій лінії фронту на різних напрямках.
А як для Херсона зараз буде? Херсон постійно обстрілювався. Зараз лівобережжя підтоплено, окупанти там першу лінію своєї оборони покидають. Для Херсона як це вплине? Чи буде діставати російська артилерія тепер, щоб гатити по місту?
Деякий час зараз, поки активна фаза наслідків цього теракту, ну, вочевидь, і окупанти будуть зайняті інші. Що стосується подальших дій, будемо оцінювати, але, на превеликий жаль, в повній мірі лише ось ця подія не зможе захистити Херсон. Ті самі комплекси С триста по своїй довжині можуть становити небезпеку для міста, звичайно.
А це десь до ста кілометрів там вони можуть діставати, якщо це С триста.
Та, і, і більше, залежно від точки розташування, тобто загроза буде залишатися. Ну, але це завдання для наших сил безпеки і оборони, щоб зняти цю загрозу.
А дивіться, ще маємо питання, я маю питання не щодо Каховської ГЕС, а щодо подій на Білгородщині. А ви заявили сьогодні, зокрема, про те, що Україна готова розглянути звернення про евакуацію з Білгородщини, я так розумію, громадян Російської Федерації. Навіщо нам вони тут?
Що ми з ними будемо робити?
Що ми, що ми будемо з ними робити?
Нам тут точно не потрібно. Справа в тому, що Україна цивілізована держава і будь-які звернення необхідно розглядати. Інша справа, яка буде відповідь на ці звернення, відповідь буде в рамках міжнародного гуманітарного права. Просто це ілюстрація того, що місцеві мешканці, самі росіяни на тій території тікають, власне, не від української армії і не від повстанців, а тікають від власної окупаційної влади, режиму Путіна. Ну і це факт дуже важливий, цікавий для всього світу.
Тобто звернення від мешканців Білгородщини до України були щодо евакуації? Чи це на перспективу?
Були заяви відповід... відповідних повстанців, були заяви, а звернення, мова йде про перспективу. Я думаю, що Державна прикордонна служба повідомить в разі, якщо такі звернення будуть надходити.
Пане Андрію, будемо дякувати вам за те, що долучилися до етеру. Поговорили і про Херсонщину, про Каховську ГЕС, і про Білгородщину, зокрема, торкнулися. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони України, був з нами на зв'язку.
От. Що відбувається.
Подивимось, відбувається, відбувається війна в першу чергу. Бачимо, що, ну і за даними Головного управління розвідки, поки що, ну, вони мають дані стосовно чисельності угрупувань на лівому березі Дніпра, зокрема в Херсонській області, поки що такі цифри не називають, але дані згодом точно будуть. І не захистить навіть такий розлив Дніпра Херсон від атаки росіян, від атаки окупантів, які намагаються знищити і це українське місто.
Ну і зараз ми що тоді подивимось сюжет Радіо Свобода про як мешканка Херсона Тетяна шукає свого пса у затопленому наполовину будинку.
Так.
І дивимось ці жахливі кадри і історії людські.
Отсюда! Куда ты идешь, ты утонешь!
Чукт.